Unholy Prophecy продовжує збір на маленькі і не дуже потреби для першого окремого батальйону морської піхоти. Всі посилання в описі під відео. Донатьте на ЗСУ, разом до перемоги. На віддаленому архіпелазі Безстежного моря, північніше тропічного півострова Чулт, розташувалась загадкова острівна нація Лантан. Це не просто екзотичний архіпелаг, а це символ технічного прогресу у світі, де технології кидають виклик самим богам. Архіпелаг Лантан складається з трьох основних островів: Лантан, головний і найбільший, Судж, південний острів, відділений протокою Самбаран, і Арліл, найсхідніший і найменший з трьох. Вони розташовані на приблизно півтисячі кілометрів на південь від місячних островів і покриті буйною, хоча й не надто щільною джунглевою рослинністю. Кам'яні шпілі здіймаються з лісів, наче вартові древньої інженерної величі. Життя на Лантані організовано над землею, поселення збудоване високо над джунглями, оселі вежеподібні, поєднані між собою мережею підвісних містків без поручнів, що утворюють цілу павутину серед зелені. На узбережжі розкидані рибальські селища, а родючі ґрунти дозволяють вирощувати врожаї, попри кам'яністу місцевість. Жителі острова щільно дбають про свій захист від чужинців. Це пов'язано з багатьма причинами. Перша – це острів переповнений революційними технологіями, і лантанці, очевидно, не хочуть, щоб їх потенційні вороги їх викрадали. По-друге, островна ментальність, яка ще з нашого реального світу дає про себе знати. І третя, менш очевидна – це гноми. Бо Лантан вважається державою як людей, так і гномів. І гноми, на жаль, за історію пережили дуже багато трагедій через свій зв'язок із магією та креативне мислення. До прикладу, магократія Натріл викрадала гномів та експериментувала над ними, що у наш час візуалізується в тому, що більшість гномських спільнот або приховані, або замкнуті. Окрім цього арта, де гном стоїть буквально біля водяної міни, Лантан має цілий спектр із технологій, що не дозволяють доплисти до острову, як то звичайна порохова зброя, що завдяки діяльності лантанських торгівельників та контрабандистів розширилась по всьому узбережжю меча, так і вогнемети, із концептом яких знайомства не треба. З екзотичних технологій, аналогом яких не існує, літаючі плоти, лівітуючі платформи, що ширяють у небі. Вони озброєні малими гарматами та захищені магічними стінами сили. Металеві солдати, що патрулюють вулиці. І ні, це не ті металеві солдати із брами Балдура. Лантанські солдати створені набагато раніше. Також ходять чутки про так званого металевого хробака, який пробирається крізь суцільний камінь, як крізь масло, що виглядає логічно мати таку зброю державі, яка вічно потребує сировину, але далі, ніж чутки, нічого не відомо. Всі ці винаходи були б неможливі без культа Гонда. Увесь народ Лантану глибоко відданий одному божеству – Гонду, володарю всіх винаходів. Саме його культ надихає мешканців створювати, експериментувати і перетворювати ідеї на механізми.
Можна сказати, що віра Гонда – це двигун, що рухає Лантан уперед. У місті Іллул розташован високий священний дім натхнення, серце церкви Гонда, найбільший монастир, яким керує верховний артефактор. Це не лише релігійний центр, а й справжнє серце винахідської думки. Лантанці – це народ, чиє життя обертається навколо винаходів. Основу населення складають скельні гноми та люди, відомі як лантанці. Ці люди мають бліду шкіру, руде волосся та зелені або чорні очі. Вони носять легкий одяг яскраво жовтого кольору, а від пекучого сонця ховаються під широкими капелюхами. Їх зовнішність така ж колоритна, як і сам Лантан. Торгівля – це рушійна сила нації. Лантанці торгують з усім світом, але за особливими правилами. Вони використовують платинові та електрумові монети, а також торгівельні злитки, які визначаються по всьому Фейруну як еквівалент 25 золотих. Кораблі Лантану легко впізнати. Бордові вітрила, трикутні паруса та витончена конструкція – усе свідчить про їхню майстерність. На цих суднах доправляють до материка справжні дива. Система підвіски для возів, лампи, що заправляють самі себе, сигналізації проти зловмисників, механізми з відсроченим запуском, зброя, що складається мов конструктор, хірургічні та швейні інструменти надзвичайної точності. Однак у відповідь лантанці імпортують сировину – мідь, олово, дорогоцінне каміння та деревину. Все, що необхідно для створення нових винаходів. Кажуть, що лантанці вкрали технологію друкарського верстака в загадковій країні Хальруа, після чого між двома націями виникли напружені дипломатичні відносини, підживлені чутками про смертоносну зброю, яку розробляють лантанці. Секретна організація арфістів навіть готувалась до потенційної війни між двома країнами, але якщо ви спитаєте мене, то причина їх напружених відносин є історична ненависть, бо Хальруа – це держава магів, заснована біженцями з Наторілу. І нагадаю, що Лантан – це напівгномська держава. Настав час поговорити про історію Лантану. Вони жили у себе на острові, експортували порох та різні відкривашки для піва, які за 10 хвилин могли відкрити по 1000 пляшок. Коли відкрили Мацтіку, відправили туди своїх солдатів та заснували там колонію, і регулярно помирали через невдалі експерименти із порохом. І, як ви розумієте, експериментувати із такою вибуховою речовиною небезпечно, і смертельні випадки у культистів Гонду відбувались нерідко. Гонд трохи занепокоївся зростаючою смертністю своїх послідовників, тому він звернувся до Містра, щоб зробити з нею спільний проект, який вони назвали «Димний порох». Це стабільніший та менш вибухонебезпечний аналог пороху, який живиться від магії. Тобто у зонах, де магія посилюється, він вибухає сильніше. У зонах, де магія не працює, він теж не працює. Однак він вибухає при контакті з водою. Коли верховний бог Ао виконав усіх богів на Торілу смертні форми, Гонд, прийнявши форму гнома, потрапив саме на Лантан, де навчив своїх послідовників робити димний порох, що допомогло лантанцям потрапити у нову еру технологій. На 30 років, бо сталася магічна чума, і під час неї весь західний Фейрун накрили цунамі, які стали через те, що у безстежному морі з'явився континент Забейру Лейраконт. Багато місць на континенті постраждало, але острови накрило сильніше за всіх. І пам'ятайте особливість димного пороху, ту, яку пов'язаний з водою. Правильно, сталася детонація усього пороху на Лантані одночасно. Після ту менше, що залишилось від острова, відправило на Абейр. Чому? Напевно, тому що гірше вже не буде. Ті, хто залишились на Турілі, були вбиті повінню або детонацією від пороху. З цього моменту острови Лантани значно зменшились, а всі його технології лежать на дні моря. Ті, хто плавають тими водами, говорять про якогось звіра, що топить всі кораблі, що підпливають до островів. Така ситуація продовжувалась сотню років, до тих пір, поки ці частини островів, що були на Абейрі, не повернулись назад. Зазвичай все, що потрапляє на Абейр, стає десь у разів 10 сильніше та зліше. Лантанці не стали виключенням. Ті, хто після їх повернення відновив торгівлю із представниками цієї нації, говорять, що вони стали ще загадковішими, а їх технології ще просунутішими. І якщо вони ще до руйнування островів робили машини, кораблі з силовими полями та порохову зброю, можете уявити їх рівень технологій зараз, після 100 років перебування у світі, сповненим драконами, елементалями та первісними істотами. Велика подяка спонсорам каналу ФФ, Блосіч, Мішель, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, <gasps> Фатріру, Стілбобу, Ісусу Безбожному, F9 та Хонзі Анхаузу. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь та приєднуйтесь до моєї телеграм-групи, де я кожного місяця проводжу безкоштовні ваншоти. Па-па!